Друзі, і всім привіт на каналі RulGames, це Новий Друг. І це виживання на HypeMC з веб-камерою. Ну а перед початком цього відео хочу попросити поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, сьогодні, як я вже сказав на початку, буде виживання з веб-камерою. Опа, чи назад, сундучки. Що тут у нас? А, пон- зрозуміло. Так, давайте кудись. Ось сюди от в безлюдне місце. Ще й біля води. А ну, давайте ось тут спробую побудувати будинок. Під землею, як це б е, не здавалось це дуже странним. Але так, під землею. Та-дам, друзі, ось так от в мене вийшло, коротше, зробити дім. Ось така от в мене дизайнерська підлога. Стелю. Вирішив не робити це дуже довго. Сюди. Сюди давайте поставлю ліжко. Її. Хочу з- це ліжко я коротше, хочу закрити. Ось так от. Ось тут в мене. Ні, тут в мене нічого не буде. Так, давайте поставлю сундуки. Давайте зроблю верстак, верстачеля, верстак, дві пічки. Потім буде більше. О, давайте ще скрафчу пічку. Оп. М, сундуки точно. Давайте сундуки ось так от. І ось так от. А, давайте. Ламайся. О. Давайте зроблю один таємний. Ось тут от буквально. Куди я дещо покладу при кінці відеоролику. Так, мені треба зробити лісеньку. Начебто ось так от палки зробити. Ага. Оп-оп-оп. Чи назис. Тепер в мене є як вилазити, напевно. Оп-оп-оп. А, ні, ще нема. Треба зробити ще трішечки. Думаю, цього вистачить. Раз, два, три. Все вистачило. Хо. А, хомес. Ну, також. О, все. Все, я зрозумів, як телепортуватись. Давайте тепер ер те. Ні. Для початку давайте я покладу всі свої речі. Все те, що мені не потрібно. У верстак. А.
Все, я більше нікуди не йду, я тут залишаюсь. Оп-оп-оп. А ні, я зроблю тут, коротше, собі дизайнерський ремонтик. Прикольний. Поставлю сюди, сюди двері. Так, два... О, давайте, до речі, зараз зроблю двері, щоб був в мене дуже гарний вихід. Чому коли я роблю... Ну, чому коли я ставлю по одній дошці, то в мене виходить три двері. Чому так? Логіка Minecraft. Так, о, давайте ще ось сюди от. Тут це я ламаю. Оп-оп. Так, про це ми не забуваємо. І ще покладу сюди дещо. Так. А, факела. Ось так от свій. Ось, я вам позначу. Ось так от. Ось місце, де буде дещо лежати. Так, давайте про... Давайте... Що мені не потрібно. Так, давайте чарку я залишу тут. А все інше заберу. Так, це мені не потрібно. А, ні, давайте ось так от. Відкриваю інвентар. Оп. І все, чиназис. Я тепер прописую ер те пе. Йо-моє. Мене на острів телепортували. Ть. Прикол. Я на острові. Всім привіт, з вами я RulGames, це визва... І це визивання. Визивання. І це виживання на острові. ер те пе. Опа, давайте підемо. Спробуємо. О, давай. Ідемо до Енду. Ану. А, тут. Що? Стоп, що? Я зламав Minecraft. Що тут написано? Візьми. А. І що? Оп. Їмо яблука. Оп, оп, оп. Оп.
Ам-ам-ам-ам. Так. О, будинок. Привату нема. Стоп. А, і тут нічого нема. Так, давайте про... А, ну, тут ер те пе. Ой, тут можна прописувати ер те пе.
Почав я проходити Minecraft. Я здобув всі руди і відправився я в Ендерсвіт.
Скільки? сорок один. Прикольно. Я туди не піду, я туди не піду. В жодному разі я туди не піду. Добре, давайте ще трішки цього для будинку свого. Оп-оп-оп. Порушимо правила Minecraft. А. Тут начебто чисто. Давайте тут трішки пробудуємось. Так, де він? Чи назис? Що можу ще сказати?
Почав я проходити Minecraft. Я здобув всі руди і відправився я в Ендерсвіт, щоб бити дракона та пройти Minecraft. Тому що я граю у Minecraft. Тому що я граю у Minecraft, тому що я граю тільки у Minecraft. Тому що я граю тільки у Minecraft. Minecraft український.
Все, мені тут більше нічого не потрібно. ер те пе. Імба! Просто імба. М, імба. Давайте пограємо з ними. Що, стріляти, так?
Dorime, interimo ad appare.
Па. Ви нічого не бачили, друзі. Вони були дуже добрі. Так, оп-оп-оп. Ні, цих я залишу. Що мені тут робити, а? Добре, давайте ще добуду трішечки.
Почав я проходити Minecraft. Я здобув всі руди і відправився я в Ендерсвіт, щоб бити дракона та пройти Minecraft. Тому що я граю у Minecraft. Тому що я граю у Minecraft, тому що я граю тільки у Minecraft. Тому що
Так. Начебто чисто. Давайте телепортнусь хо. Саме на хо. А. М Спавн. Може так? О. Так. Ось так от підходить. Так, давайте де тут енд? Я хочу піти до енду. Просто по приколу. Де тут портал в енд?
Що це було? Де портал в Енд? Що тут у нас? А. Пізніше сюди повернемось. Де просто портал в Енд? Моб. О! Все, мені Енд більше не потрібен. Я хочу пофармити мобів. Так, коротше. Я повертаюсь на home. То щось. О, ні, сюди пізніше повернемось. Сюди ми не ми повернемось ось сюди, от, вже у другій частині. Друзі, і за браком часу я змушений закінчувати цей відролик, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, RulGames. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і мій вого. Рухами свого і мій вого.